Нехтуєте сигналами тривоги, тоді вони йдуть до вас. На Прикарпатті побільшало поліцейських патрулів. Посилену увагу приділяють місцям масових скупчень людей, а також паркам та скверам. Упродовж дня поліцейські патрулюють вулиці та закликають мешканців дотримуватися правил дій під час повітряної тривоги.
У нас е, почастішали сигнали тривоги. Е, Поліцейські проводять е, роз'яснювальну роботу серед громадян, як діяти в таких випадках. А також слідкують, щоб е, не працювали громадські заклади, не працював громадський транспорт. Е, Роз'яснюють людям, де найближчі місця укриття від е, випадку сигналу. Також е, патрулі, ціллю патрулів є недопущення злочинів та правопорушень е, на території міста Івано-Франківська.
Правоохоронці кажуть, роблять усе, щоб мешканці почувалися максимально безпечно. Тож додаткові наряди патрулюють населені пункти області цілодобово.
Час несення патрулів є це перша зміна з чотирнадцятої години до двадцятої години, друга зміна з двадцятої до другої ночі. Е, Наряди, які несуть службу з двадцятої до другої ночі, слідкують також за дотриманням громадянами комендантської години. У випадку виявлення громадян, які нехтують комендантським часом, з ними проводиться роз'яснювальна робота та рекомендується їм в подальшому не допускати таких порушень. Також хочу зазначити, що окрім патрулів у нічний час, які несуть службу з двадцятої до другої години, з двадцять третьої години і на час дії комендантського часу у нас по периметру міста Івано-Франківська виставлені блокпости, які також слідкують за дотриманням комендантського режиму на в'їзд та виїзд в місто Івано-Франківськ.
Поліцейські вкотре нагадують мешканцям: під час комендантської години перебувати на вулиці заборонено і дотримуватися цього правила слід обов'язково, першочергово задля безпеки самих громадян. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.